Всім привіт! Вітаю на каналі. Одразу перепрошую за галас вулиці. Знімаю вам відео біля вікна, бо вимкнули світло і дихати немає чим в хаті, окрім біля вікна. Ось. Так, покажу вам, що зв'язала. Вже завтра їду на маркет. Це вже ось такі останні приготування. Може, ще потім зв'яжу після відео що ще маленьке, але основні підготовки вже закінчені. Покажу, що зв'язала за останні декілька днів. Тут небагато. Підв'язала ось такого котика. Дуже давно на них дивилася. Ось такі красуні. Зробила їх дві штучки. Ось такий у молочному кольорі, типу сіамського котика. Давненько дивилась на цю схему. Я навіть і в'язала подібного, але з маленької пряжі, там, де було десь 170 метрів на 100 грам. А це вже зробила таку повнорозмірну версію котика. Він у мене невеликого розміру, але так, десь 12 сантиметрів. Але вони такі класні, я прям закохалася в цих котиків. Такі гарненькі, зробила ось такого у молочному кольорі і зробила ще ось такого сірого з чорною мордочкою. Такі гарнюнькі. Вони так самостійно добре стоять. Я в'язала по майстер-класу з Ютубу. Якщо ви цікавитесь, то, мабуть, ви вже потрапляли на таких котиків. Якщо буде потрібна силочка або назва каналу, де я їх взяла схему, то напишіть, я вам скажу, бо я не запам'ятала саме канал, але я потрапляла на це відео декілька разів, воно в мене збережених, тому я вам підкажу, якщо не знайдете ось таких котиків. Я прям не можу на них налюбуватись, вони такі класнючі. Хотіла зв'язати побільше, але вже не встигаю. Вже задоволена хоча б тим, що встигла зробити дві штучки. Хоча б на пробу, подивлюся, як будуть реагувати люди. На цей раз на ярмарці в мене буде багато таких іграшок невеликих. Подивлюся, як будуть продажі. Обов'язково з вами поділюся. На завтра обіцяють трішечки спеку, але сподіваюся, що в парку буде більш прохолодно і це не буде сильно впливати на продажі, бо підготувалися доволі добре. Ось таких два котики у мене за останні 2 дні зв'язалися. Також зробила ось таких дві лягушечки у штанцях. Я для вас записала на них майстер-клас.
Можливо, він вийде раніше, ніж це відео. Ось, бо по-різному ставлю майстер-класи. Іноді раніше виходять, ніж потім, коли показую їх вже в готових роботах. По-різному, бо ось вчора їх в'язала, записала для вас майстер-клас, але коли вийде відео з підготовкою до ярмарки, не знаю, бо займає великий час їх відредагувати, тому запізнення в мене йде десь на тижні два, мабуть. Плюс ефірний займає в мене час майстер-класи, які ви полюбляєте, тому трішечки з запізненням. Ось на таких жабенят взяла вам майстер-клас. І ось такі дві штучки зробила на маркет. Ось. Також зробила вам майстер-клас на сову. Ось підв'язала на маркет ось таку сіреньку сову. Її ж ми з вами зв'яжемо у майстер-класі. Ось ви в мене давно просили на нього на таку сову майстер-клас. Я вам його зробила. Також буде на каналі або вже є, як я поставлю відео з майстер-класом, бо вони можуть вийти раніше. Ось такі гарні. Ось таку сову зв'язала. Так, давайте я її з цієї сторони поставлю, щоб було сіро-сіре. Так, зробила ще давно, хотіла ось таких міньйончиків, але я чомусь думала, що вони в мене будуть поменше, а вийшли такі доволі великі брелоки, майже розміром з сову. Але я чомусь думала, що вони в мене вийдуть десь як по 50 гривень розміром. Але ну, мені сподобалось майстер-клас. Такі гарненькі міньйончики, такі патріотичні вийшли. Ось мені сподобався майстер-клас, які вони в мене вийшли. Зробила ось таку парочку, щоб не розривати парні оченята. Спробую, може, зв'язати де два ока. Ось такі. Тут я використала фетрове кільце, вирізала з фетру. Ось такі гарненькі. Мені вони сподобались. Це також брала майстер-клас на ютубі відео. Бачила таких міньйончиків у Авер'янової, але я у неї не знайшла майстер-клас. 7 см. Можливо, я десь якось неуважно дивилася, бо наче вона казала, що в неї є майстер-клас на таких міньйончиків, але я чомусь на сторінці їх не знайшла. Потім пошукала, знайшла у іншого автора, але не запам'ятала автора.
Ось такі два міньйончики зв'язала. Такі гарненькі. Ось, взагалі не дуже багато встигла іграшок, бо ще пакувалася, дороблювала. Ось, так, зв'язала ще трішечки капібарок, дві штучки. Також все підв'язую. Зробила дві ось такі касаточки. Одна в мене навіть трішечки більше вийшла, ніж інша. Ось такі. Вже знімаю ввечері. Перепрошую за таке освітлення, але наче ще непогано видно. Ось такі касаточки. У мене вони вже були у інших відео по моїм невеликим брелочкам. Ось ця мені прям дуже така здорова вийшла. Трішечки різна пряжа. Це більш така набита, матова, це більш така блискуча і якось, наче чи вільніше в'язала, чи як, не знаю, чи більше набила. Ось трішечки більше вийшло, але нічого страшного. Підв'язала ще дві жабенятки. Мені здається, їх багато не буває. Хай буде. Ось, зробила ось такого папушку. Він в мене вже був на каналі. Минулого разу я в'язала його на ярмарок і його забрали. Ось підв'язала. Правда, з такої пряжі він вийшов трішечки менше, ніж минулого разу. Десь 9 см, що аж з хвостиком. Минулого разу я в'язала його з Premium Yarn Arts Baby Love пряжа. Вона була більш така набита і папушка трішечки більша була. Але нічого, мені така подобається, така цікава вийшла, наче пір'ячко. Ось такий папушка ще зв'язала. І підв'язала ще ось таких собачок. У мене їх також полюбляють клієнти різних собачок, але тут ще треба утяжку зробити, язичок, трішечки більше часу на них йде, ніж на тих же капібарок, але зробила ось таких собачок, три штучки, щоб були. Ось, давайте якось, щоб вони в мене в кадр влізли. О, ось так. Ось три штучки таких зробила. От і все. Все, що встигла. Не встигла я до маркету зв'язати аж 100 таких маленьких. У мене їх близько 90. Можливо, я ще вспію ввечері вже після відео дов'яжу ще когось. Десь близько 90 ось таких маленьких і десь 90 в мене ось таких по 150. Це, якщо цікаво, скільки я готую на маркет. Великі іграшки я не рахувала. Якщо цікаво, напишіть, обов'язково порахую, скільки я взагалі їх нав'язала, скільки я їх беру. Цього разу буде багато ось таких іграшок невеликого формату.
І котики, і собаки, і таксу, і коргі вспіла, і різних котиків, і ляльку. В цілому я задоволена проробленою роботою за 3 тижні. Багато що вспіла, і новиночки підв'язала, і топові, і маленькі нав'язала доволі багато. В цілому я залишилась задоволена. Сподіваюсь на великі продажі на маркеті. Обов'язково засніму для вас трішечки бекстейджу з маркету, як я влаштувалася, свій стіл. Також зніму для вас потім відео звіт по маркету. Вам таке відео подобається. Мені також цікаво розповісти вам, що було на маркеті. Ось таке коротеньке відео звіт по останнім 2 дням до маркету. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую, що дивитесь відео, за ваші лайки, коментарі, теплі слова за мої роботи. І до зустрічі на нових відео.